Чергове копчення. Ось таке завантаження. Ошийок, шмат м'яса, баки, щоки. Там ще десь є ось підчеревина така не груба. І звичайне сало, три шматочки. Все. Мав зранку починати, але не було світла. 3 години дня. Лиш дали світло, запустив процес отеплення. 40 градусів виставив. І щоб в продукті було 18. Потім буде обсушка. Зараз в продукті 4. Так, переходимо до процесу обсушки. Ставимо температуру 65 градусів. Подивимося, що у нас тут робиться. Ну, трішки отеплилось, трішки підсушилось. Тепер буде така основна сушка, поки не буде сухе, повністю сухе зовні. Все, закриваю, вентилятор працює, димохід, там не видно, відкритий повністю. Контролюю температуру по найбільшому такому кускові, щупа всередину вставив. В продукті зараз що? 14 градусів. Бажано 18, але трішки прискоримо, тому що буде довго, я температуру дожену потім парою. Тож, працюємо далі. Так, ну що, ось такий має вигляд. Уже сухеньке. Ну, трішки ще де жирок, ну жирок він, напевно, буде постійно. Тому буду пускати дим. Так воно ніби сухеньке. Так, виставив 85 градусів. Дим пішов. Нехай зараз розгориться. Трішки прикрутю. Перший дим випустю і десь годинку плюс-мінус будемо пускати дим. Так, процес подачі диму, напевно, закінчений. Годину 10 в загальному дим подавався. Ось такий має вигляд. Як на мене, непогано. На баках трішки не так, але після проварки паром, я думаю, воно ще проявиться. Тому вимикаю зараз димогенератор, лию воду і буде проварка парою. Всередині у нас 47 градусів. Доведемо до 70-71, щоб було всередині вже парою. Так, процес варки завершений. 70 градусів всередині продукту. Парогенератор відключив, перекрив. Зараз випустимо. О!
Ось так, я ж казав, потемніє. Баки навіть потемніли. Висновок. Потрібно менші шматки. Я важив, цей був кіло 800, цей кіло 400. Потрібно їх навпіл було розділяти. Можливо, було б швидше. В загальному процес зайняв 7 годин. 7 годин, ну і на дворі якби мінус, да, холодно, а вона на дворі стоїть. Тому ось такий процес. Зараз відкрию вихід, димохід і під'єднаю вентилятор, продую це все діло і нехай остиває до ранку.